Знаєте, я дуже хочу схуднути, це мрія всього життя. Я собі не подобаюсь, я себе не люблю, я себе не сприймаю, я не щаслива. Я не можу собі обрати одяг, який мені подобається, а не в який я влажу. Я соромлюсь дивитися на себе. Я хочу сподобатись собі у відображенні дзеркала, ось і все. Якщо вам буде цікаво спостерігати за моїм процесом схуднення, ласкаво прошу в свій блог. Мені й самій буде цікаво спостерігати. Щасливого мені схуднення!
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.